Щоб не попадалися?
У мене одна покльовка була там з викиду і все. Я щось навіть не поняв, а він вже зійшов.
Ні, та соми не попадаються.
А, соми? Ні, тут ні, не знаю. Хіба на силікон треба ловити? Або ж ще на щось.
Ну, тут на дізель, то похоже, не дізель.
О, аж тут вискочив. О, перший. Ага. Опа. Що вискочив. Але що дрібненький, але <laughs> я тому і радий. Отакий.
Так, всім привіт. У мене день номер два на Тернопільському озері. От вже попер заряджений. Йду на точку. Вроді здалека мальок там досить активний. Перша рибалка така собі була. Цікаво, що буде зараз. Що зараз будемо пробувати. Надіюсь, звичайно, на активніший кльов. Але теж як вийде. Все залежить від того, чи окунь буде на місці. І буде голодний. Так що зараз будемо пробувати. Кидаю копію на чабі попер з таким хвостиком на задньому трійнику. Ну, поки що тільки все мальок вискакує з води. Щоб окунь ганяв, ще не видно.
Опа, є. Бомба. А там якраз де мальок вискакував. Окуньок і влупив. Супер. Вже навіть трошки більший, <laughs> ніж ті два попередніх. Клас. Пускаємо. Окунь такий теплий, що просто. Минулої рибалки тут ще чоловік на живця ловив. То так також щось пару штучок зловив. Ну, десь так само, як я. Опа. Пішов мальок вискакувати з води там далі. Кидаємо зразу туди. Якщо є таке на воді, зразу в то місце треба кидати. Там однозначно хижак його б'є. Ага, поки я кидав телеспінер, то був один вихід окуня. І тут мальок скакав по воді, по кругу за ним. Точніше від нього. Але це вже щось було похоже, що окунь його атакує. Опа! Була покльовочка. <clears throat> Ну, вже на кислотний, але не засікся. А тройники там такі гострі. Деколи в палець так залазять, що страшно його в руки брати, а тут он деколи риба не засікається. Ну, це вже класно. Це вже хороший розмір. З'їв дуже чітко. Такий окуньок попався. Пускай. І отака красота нашого озера. Так, ну що, вже активність краща. Ха. Мені це вже більше нагадує ті рибалки попередніх сезонів на попер. Але зараз будемо дивитися, що буде далі. Попробуємо назад натуралку поставити.
Якраз отут зліва. Як правило, він не один б'є, їх пару має гнатися за мальком. Був. Клас. Влупив жадно. Є ще один. Ах, зійшов там на лататі. Бо я його так тягнув. Тут інакше не можеш. Бо заходить в латаття і все. І ти вже його потім звідти не витягнеш. А лазити по воді я не дуже хочу. Тим більше там глибина. <laughs> Ти дивись. Одна радує, що активність збільшується, рибки стає менше, бо на першій рибалці взагалі було так собі туго, я би сказав. А зараз потрошки-потрошки він підходить сюди за мальком. Значить, є надія на класні рибалочки. І тут я використовую нуль двадцять п'ять шнур, щоб докинути неважку приманку, і вона полетіла далеко.
Ох, і непоганий. Його треба між тим латачем видьоргувати просто. От такий кабанчик. Просто кайф. Ах, чіткий окунь, це вже просто по красоті. Якраз збоку я побачив, як ще один бив малька, а цей трошки лівіше, буквально на, ну, може на пів метра атакував попер. Оба, знов був. Зразу. Цей з викида взяв. О, там починає далі ганяти. Ох, як влупив. От. Що я і казав. Ах, як ж ти влупив чітко. Просто красень. Відпускаємо. Є. Дальнячок. Ха-ха. Красень. Просто красень. Такий. А, це вже такий середній, гарний, мірний окунь. Є. Зразу тільки туди кинув. Там, де мальок скакав, і отакий окунь попався за хвіст, зловив. Ух. Прямо біля попера вискочив мальок. А, обірвав. От і що я говорив. Що, позбувся я свого попера.
Добре, що в мене таких є багато, от ще одного поставив. Теж в натуралці, такого сірого. Але без тої опушки на задньому трійнику. О, зараз покажу. Це теж копія на Чабі Поппер. Отакий з червоним, таким оранжевим навіть животиком. І пробуємо зараз на ньому. Опа, є! Ха-ха. Я його тут знайшов. Отакий. Ох, і накинувся. І в дно так тисне, що просто. Ха, так накинувся, що аж під зябра зачепився. Круто. Є знов. Ох ти що. Тоже непогано, <laughs> подивіться, що він чудить. Ох. Досить того, що там окуні їдять малька, то вони там ще і його хтось їсть. Зараз покажу. Стій. Дивіться, який. Просто боєць. Да, рибка побита. Але хоче їсти. А якщо хоче їсти, значить хоче жити. Є. Ти подивись, що вони роблять. Просто розрив. І зараза. Роздача капець. Ну, зараз я згадую той кльов, який був попередні сезони. Це мало статися.
Ух. Цей влупив. Цей влупив, так влупив і не виходить навіть. Ого. Це просто кабанейро. Ви подивіться на нього. Хух-хух, оце він з'їв. Можна сказати, попер був в шахті в нього. Ну й окунь. Добрячий просто. Пішов. Це вже такий десь під триста грам. І накинулися зразу. Ага. Є. Ух, крупнячок. З'їв. Ну що, ризикнем, поставимо волкера зараз. Бачу, він так лупашить, що просто по-страшному. Це я вже просто тягнув по воді, і він вилетів. Доганяв, та ти що? На волкер.
І! Ну, тобі дуже прошу, що робиться? Є! Нарешті. Ну, хорош, хорош. Ох! Оце влупило. Це просто зразу накрило якоюсь хвилею. Я тільки кинув, почав робити проводку. Та ти що? Я не побачив, що то за риба. Лисе. Клас. Ну, на попери краща реалізація. Принаймні, коли він так його їсть активно. На волкер дуже багато виходів, дуже багато пробують догнати, але правило не доганяють. Так, що там чеплю якийсь кислотний. Але я думаю, йому все рівно. Чи то натуральний, чи то кислотний. Йому головне якась активність на поверхні. А там він зробить своє діло. І зачепився за задній трійник і обмотав кругом нього флюр.
Ну що, закінчив я рибалку, окунь перестав клювати, вже, вже відійшов, ну, від берега, ну це просто я в шоці. Такий кльов, як, як, як має бути, я би сказав. Хоча він і пізніше вже починався, ну але тішить те, що він вже такий. Я думав, це розтягнути відео на пару днів, але я бачу, що буду ходити там три-чотири дня, але бачу другий день і риба розриває. Так що далі буде. Дякую, що дивитесь.